Півненко дійсно є бойовим командиром, ми з ним особисто знайомі. Це людина, яка себе проявила ще під час того, як він командував спецпідрозділом «Омега», і потім в захисті Харкова, і людина, яка не цурається окопів і яка реально прийшла на командування з окопів, реальний бойовий генерал. Знаєте, в нас часто є проблема, коли генерали – це люди, які керують військами, які не знають, як війська воюють на тактичному рівні, бо свої там звання полковників вони отримали ще до того, як почалася або війна чотирнадцятого року, або вже повномасштабне вторгнення. І іноді приймають рішення, не звертаючи уваги на те, що відбувається в окопах, як це будуть солдати на собі відчувати. Це як вчили нас, коли віддаєш наказ, задай собі питання, а зміг би ти його виконати? І це правило, яким, ну, таке просте, яким постійно керуються ті, хто в полях е, працював. Так от Півненко із цих. Тому мене не здивувала, звичайно, реакція і суспільства, і військових, і там цивільних, хто з ним мав справу, тому що це дійсно бойовий генерал. Що стосується того, як взагалі відбулись події, я скажу, що є різні форми і методи. Якщо ти вже дійсно виявив якесь правопорушення, якщо воно там було, і під час війни ми розуміємо, що кожен неправильний крок, який призведе до дискредитації сил оборони, це, ну, така злочинна діяльність, там, не дивлячись взагалі на те, що було розслідувано злочинна, не злочинна, з точки зору, як це виглядає. Наприклад, як би я це бачив, якщо навіть, зараз не беремо Півненка, якщо це щось загрожує там питанням нацбезпеки, якщо навіть є докази, робиться все дуже просто, там людина усувається від е, виконання обов'язків під тим чи іншим приводом, потім там оголошуйте підозру, там, я не знаю, дорозслідуйте, е, якщо є чіткі докази. Але ми бачимо, що провели обшуки, ми не знаємо, чи є докази в НАБУ, чи е, немає, вони також про це не заявляють. Просто було заявлено, що командувач Нацгвардії і його підлеглі вкрали вкрали там півмільярда гривень. На цьому інформація вся вичерпується. І суспільство, у нас воююче суспільство, яке ми хочемо піднімати мобілізацію, ми хочемо, щоб наші люди йшли нас захищати, але коли ми даємо такий меседж, а потім замовкаємо, не дає, не даємо ніякого підтвердження, це точно дії, які не допомагають у перемозі. Ще раз, з корупцією потрібно боротись, потрібно контролювати, але потрібно ще розуміти питання національної безпеки і не хайпувати на речах, або хоча б потім пояснювати, що відбулося.